Доброго ранку. Це нас так вітають. Зараз половина сідьмого. І це вже зранку нас вітають. Доброго ранку нам кажуть. І я вам кажу доброго ранку. Всім гарного дня, гарного настрою. Ну, дощу поки немає, але небо таке хмарне. Побачимо. Як не буде дощу, то підемо на ринок. А ми оце зранку таке вже вислуховуємо. Добре, до зустрічі на ринку, якщо не буде дощу. Доброго ранку ще раз. Десь там навіть сонечко пробивається воно. Показує, я глянула на телефоні, показує десять. Ну, я б не сказала, що десять. По моїм ощущениям, то гораздо холоднее. Холодно просто на дворі, але, слава Богу, нема дощу. І десь там проявляється, пробивається сонечко. То що, будемо зараз питати, що по чому, це ще все з города. Зараз будемо питати. А по чому то помідори такі?
Це п'ятдесят гривень, це, це шістдесят.
По... А груші по чому?
шістдесят груша.
шістдесят?
Да.
Понятно. І сорок. І виноград красивий, дивіться, який.
Це ви брали по сорок. Жіночка, щоб не толкнути.
Вон, дивіться, які помідори з огорода.
А помідорки?
Перець.
Було б взяти один, чи було вже п'ятдесят. Наташа, добрий день.
Добре, доброго. Зелені вон помідори, а зелені почем? А оті такі.
І сорок, а ті п'ятдесят. І жовтенькі п'ятдесят.
А, а перчик?
Перчик п'ятдесят.
А виноградик?
Ой, дивіться, який красивий.
Ой, красивый, ой, ой, ой.
Оригінал.
Как называется?
Оригінал.
Оригінал. І по чому він?
Він і є оригінальний. А це кишмиш Молдова, без кісточки.
По чому?
По вісімдесят. Беріть.
Весь любий, да, по вісімдесят, да? Добре. І ще й огірки огородні є. Ну, дивіться, немає як показати. Ну, щас. Як, ось, дивіться, бачите, огородні огірочки ще. А огірочки по чому? Ну, зайнято.
шістдесят і сорок. шістдесят, а ці по сорок.
Зрозуміло.
Це вже все, да. Последние вздохи. А оце не, пшениця.
Пшениця і вівсо, да.
І по чому?
Пшениця дванадцять, вівсо десять.
Це кілограм чи банка?
Кілограм, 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 да.
Кілограм, да? Бачили? Так. Вон картошка є, дивіться. Хороша. По двадцять гривень. Хороша, дивіться, яка там он є по сімнадцять. Тут з цінами все. Ну, немає як показати, людей багато. Щас. Ось все. Огірки п'ятдесят.
Чуть більше буде, п'ять шістсот. Нормально?
Цибуля соковита кенді. Але без ціни, тільки написано, а ціни немає. Ну, сьогодні і людей вже менше.
Візьміть, попробуйте, ви собі вже оприділитеся. Вони соковиті.
Сливи сорок. Ось вже е, хризантемки вже в шарики превращаються. А груші по чому? По чому? шістдесят. Так, що ми ще не спитали? Вже все спитали. А брокколі по чому? сто двадцять? сто двадцять. Воно кавуни ще є. Ну, зайняті продавці. Я ж казала, що не хочу людей. Перець красивий ще. Ще є синенькі, вони які гарні.
п'ятнадцять гривень. Пішла дивами.
Ну, зайнятість, як спитати. А перчик по чому цей красивий?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ні, не надо.
Щас хай вони, може, продадуть трошки, я в них спитаю, по чому синенькі. Бо я не хочу, щоб люди сердились, вони зайняті, а я їх буду відвлікати. А по чому калина ото у вас? Ото по десять? Таке ось по десять. Так, і тут везде людей багато. Кукуруза вон ще є. А по чому кукуруза?
Десять.
А оця, ем, да.
Редис двадцять п'ять.
А петрушки корінь, о, який гарний. По чому петрушки?
двадцять, двадцять.
двадцять? Оце любий?
Ні, ну той, дв- а то пастернак.
А, це пастернак. Петрушечка, ото двадцять гривень штучка, да?
двадцять, тридцять.
А огірки то ще з огорода у вас, да?
тридцять, да, да.
тридцять? Понятно. А зелені по чому?
сорок.
сорок. Добре. А такі огурчики маленькі вони.
шістдесят.
А помідорки?
тридцять.
Любі?
Оті, да, ці п'ятдесят.
А оті п'ятдесят.
А чесничок? сто тридцять.
А калина у вас почем?
двадцять п'ять.
двадцять. А?
Полетіли ми, да? А скільки воно
Що, що?
Скільки?
Щ- Я підійду, потім скажу вам. І що? Вам яке діло? У вас спитати треба. Здрасте. Почем малинка красива? двісті п'ятдесят. І он, дивіться, помідори ще є по вісімдесят. Це вже останні, мабуть, да? Добре. Малина красива, двісті п'ятдесят.
А тут по тридцять п'ять.
Так. Чули? Вже ходить на мене те саме, що я фотографірую. Хожу. Ну, ви бачили отаке? А по чому у вас оце отакі?
Чи вам краще по п'ять? По п'ятнадцять гривень.
Оці?
Здачі давай.
Оце букетик такий, да?
Так, що тут?
По п'ятнадцять гривень. Я за... ну, мені ще треба питати розрішення. Персики ось є. Красиві і смачні. Все є.
Якщо я її розв'яжу?
А оці по чому такі оці?
тридцять гривень.
тридцять. Ой, меленька картошечка Пікассо. От то, господи. Та що ж такое? Що ми ще не питали? А груші оці почем такі? вісімдесят? Хороші, красиві груші. От, от есть нормальні продавці, а есть ненормальні. Здрасте.
Это точно.
Это точно, да? Ну, уже наорали на мене, що я фотографірую, хожу. Що... Ну, там, що я шпіонка, якийсь мужик якийсь, покупатель.
Ну, якісь чужі.
Ну, больні люди, да.
То не наші.
Ні, ні, не продавці, покупці.
Чуєш, Аня?
Що я хожу для кацапів фотографірую. Ну, ви бачили отаке?
Кожний судить по собі.
Ну, дурні якісь люди, я не знаю вже.
Я ж кажу, кожний судить по собі.
Больні на голову, точно.
Він думає, що якщо він так буде робити, то так і всі роблять.
Ну, от бачите?
Де це я голос чув? Оце, що?
Да.
Воно в інтернеті.
Да, да, да.
А по чому, кстати, от у вас такий перець красивий? А ну.
Червоний по п'ятдесят, а зелений по двадцять п'ять.
По п'ятдесят червоний, да? А зелений п'ятдесят. А квіти оці по чому ще?
Великий букетик п'ятдесят гривень, а маленький, ой, кажу, великий, великий сто, а той п'ятдесят.
Оцей сто, а той п'ятдесят, да? Понятно.
Як воно?
Ви не обращайте внимания.
Красиві квіти. Та ні, я не обращаю, но мені неприємно. Я йду, мені в спину гадості кажуть, понимаєте? Для чого?
Скажи, скажи в лице. Да, в лице.
Я, я стараюсь для людей, щоб это...
Сьогодні я сьогодні дивлюся.
Я це сімсот побачив тільки по інтернету.
Поїхали дальше. Ну, тут скрізь людей багато. Вон перець там вибирають. Люди стараються взяти це ще все з огорода. Продавці допродують з города. Ой, а по чому ці такі помідори? А помідори ті по чому? п'ятдесят. Ой. Так, мені ж треба помідори купити. Доброго ранку є? Ні, не зараз. Тут скрізь черга. О, це що продають? Рози. Дивіться, ось які гарні.
Я сейчас заплачу и приду.
А по чому у вас?
Приду.
По чому у вас?
По сто гривень. Чого ви должны?
По сто гривень?
Да.
По сто гривень. Ото у вас образець, да?
Да. Давайте рассчитаемся.
Понятно.
Я сейчас Я там пока похожу.
Розочки. Так. Ага, сейчас я підійду до Тані. Не бачу свій сир, зараз спитаю. Доброго, доброго ранку. А такі красиві почем?
сорок, красиві, дуже солодкі, дуже добрі.
По сорок, да?
Да.
Ой, які хорошенькі.
Як типа черики такі, коктейльні такі.
Да, да. Хорошенькі. А оці такі почем оці?
тридцять п'ять, по сорок.
А оці? По сорок, хорошо. Классные. Так, що ми ще спитаємо? Тут уже, дивіться, ось соління вже є.
Капуста. По чому капуста? Любая, да? І оце салат тут, да?
Баклажани.
А, то баклажани.
Помідори сто, огірок сто.
Приходьте, купляйте часник. Почем?
По сто.
Це сира аджика, да?
Да, по п'ятдесят.
Оце баночка п'ятдесят гривень. Сирая аджичка. Понятно, а яблучка красиві.
По сорок. Гала солодка, не дуже дубова.
Зрозуміло. Так.
Мелочи вообще
Ось, дивіться, перець який красивий. І жовтий, і капі, і яблука є.
Яблука свіжі. Редко.
Здрасте.
Здрасте.
Ось, дивіться, а яблука почем?
Такі яблука сорок гривень.
сорок. А перчик почем?
Отакий по сорок, такий це здоровий п'ятдесят.
п'ятдесят отой, да?
Ага.
А помідори, помідори?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят?
Ну, то гарний такий.
І виноград, дивіться, а виноград вісімдесят. Все гарне, дивіться.
І паприка все є.
І паприка є, а паприка...
Ні, на мелочі.
Я поняла, по чому.
вісімдесят гривень сто грам.
Ото такий пакетик у вас, да?
Ну, так я порозважила.
Да. Зрозуміло. А творожок ваш почем?
сто вісімдесят.
А молозиво оце?
тридцять гривень сто грам.
А сметана?
сімдесят п'ять півлітра.
І молоко тридцять п'ять, да? Понятно, дякую.
Були вели більші, то зараз такі.
Доброго. Все є. Ціни такі ж. Так, ідемо далі, ну ще трошки все є. Все є. Ну, ми вже ціни спитали, я нічого казати не буду. Просто так, дивіться, та і все. Я отут в прошлий раз квіточки бачила, але вже немає. Щас ще зайду на всякий случай, спитаю про свій сир. А вдруг появився.
двісті п'ятдесят.
Ні, немає.
Цілу давати? Половиночку дали.
Валя, шарму зараз немає, да?
Капець цим шармом. Дали на вівторок, є є. Дали три палички, ну, я й продала. Дайте ще нема. Ви тобі три палички на тиждень. Ну, це.
А про що ви питаєте?
На той тиждень, якщо буде, я...
Красивая деревья вже осінь. Краски осені, да? Ну, поки ще все зелене, а тільки те дерево. Так, добре, давайте ще раз пройдемо назад, а тоді я піду ще на барахолку. Так, Ось, дивіться, ще зараз це фасоля, воно сімдесят гривень. сто п'ятдесят, не знаю, що воно таке.
Вже понаобіщали, не знаю.
Ото е, по сто десять, то із коробчуків.
Людям.
А воно літрова банка сто гривень, то смалець.
Ну, а я Ні, я розумію, ні. Ви ж розумієте, коли вже у нас, ну, як ми пообіцяли, тому сто кілограм, тому п'ятдесят, тому сімдесят, я не знаю, скільки в нас
Оце що по сто десять і сто п'ятдесят, не знаю, то продавець зайнятий. Щас я в нього спитаю. Ось дивіться, лук, цибулька двадцять п'ять і картошка двадцять п'ять.
із-за того.
Все, якісь яблука по двадцять. Що це за яблука?
У суботу відвезе вона
Ух ти, які гарні. По двадцять гривень, дивіться, які гарні. Ці двадцять п'ять.
сто кілограм З Чигирина сюди везуть.
Ну так смотря ж де вродили. Не все ж на Черкащині.
А оці яблука у вас як називаються?
Не знаю.
А вони кислі чи які?
Солодкі.
Дуже добрі, да?
Не буду.
Оті солодкі,
Давайте сделаем.
А скажіть мені, як ви знаєте, ото по сто п'ятдесят у вас що ото? Курятина чи що?
Це не свинина.
А ото по сто десять то паштет чи що?
То паштет.
Паштет? І з чого воно?
Ну, свинина із цим.
А яблука ці
Ось яблучка, зараз я отакі візьму.
Ні, сладкеньке.
Мені вони сподобались.
Ну, не, не такі, щоб кислі.
А дайте кульочка і мені, я собі наберу теж яблук.
давайте мені. А груші по чому?
Зараз всі яблука порозбирають. А клейонки з ромашками мед продають, а на клейонки з розами, мабуть, уже м'ясо є.
Да. Піони, мабуть, да, піони.
Чи піони, чи що воно, Бог його зна. Ну, вже порозбирали все.
Да, да. Домашнє одне невеличке було.
Все. Це я вроді й недовго ходила.
На.
Скажіть, що осталось.
Та ну що по двісті п'ятдесят м'ясо з ребром було.
А сало оце?
Ось. Що сало триста — триста п'ятдесят.
Так, все, зрозуміло.
Ну, бочки по триста п'ятдесят, по триста сало.
Угу. Ну, вже є. Хто купляв м'ясо тут, то приходьте, вже є.
Ну, я не знаю, коли слідуюче буде. Це ми так почнемо потроху і через місяць, може, слідуюче буде.
Ну і хорошо. А, через місяць уже, да?
Да, да. Ще малі.
Понятно. Ну, добре, ну хорошо, вже сезон відкрили.
Да, да.
Так, добре, хай продається. І тут, дивіться, воно, запчасті.
Печіночка гарна, така гарна, гарна печінка по сімдесят гривень.
Запчасті. По сімдесят гривень, да?
Да, така гарна, гарна.
Дивіться.
Часничок по вісімдесят.
І часник воно, оцей, да?
Великі зубчики.
Угу. По вісімдесят гривень, ось, дивіться, який.
Да, і вони гарно ось о, лущаться.
Хороший, да.
Геть усі гарно, гарно, великі.
Угу. Хороший, хороший. Так. Ну що, все. Мабуть, все.
Перець ще є. Перцю багато. Воно, дивіться, який гарний. Так, все. Так. Ще лужи не висохли після дощу. Яблука які ось гарні. Дивіться, груші.
А почем такі груші?
сімдесят, п'ятдесят і сорок. Чемпіон по сорок п'ять, Голден сорок п'ять, Гала тридцять.
Да, да. Зрозуміло. А ось здоровий батат. Той, що в прошлий раз був, да? Такий здоровенний. Ну, все, отакий ринок. Ще щось є з огорода. Батат, перчик. Отакі помідорки, це вже останні вздохи. Все. Побачимо, що буде на слідучий раз з города. Всім дякую, що були зі мною. Пройшлись по ринку. Ось у квіточки ростуть тут. Всім гарного дня у п'ятницю, приємних наступаючих вихідних. Ринок ще працює, але людей вже менше. Ну, все з города ще. Це вже все. Последні вздохи осені. От так. Ще раз всім дякую, що були зі мною. Всього найкращого, мирного неба. До наступних зустрічей.